Цього дня Ганна Юрбаш має декілька відправок волонтерської допомоги. Одна поїде на запорізький напрямок, інша – на донецький. У автівки разом з водіями-волонтерами складає їжу, засоби гігієни та теплі ковдри. Такі відправки жінка має ледь не щодня. Каже, не може відмовити у допомозі, коли до неї телефонують військові або просять доукомплектувати допомогою машини інших волонтерів.
Бачите, ті прийшли, попросили, ті попросили. Так буває, що по 3 рази хто приходить, дайте, що, слава Богу, є що давати. Та всім потрошки діл. Холодець, голубці, начинка, пшеничка. А де ще ці малюнки. Малюнки, хлопці, ще. Все домашнє, пшеничка, все приготували.
Ганна почала займатися волонтерством після розстрілів під час Революції Гідності. Потім на початку АТО вирішила створити свій волонтерський центр, де збирає допомогу для військових і по сьогодні. Ганна розповідає, що тоді вона часто їздила в Авдіївку та Попасну. Зараз без вихідних працює у центрі, їздити стало небезпечніше.
Фотографії, де ми їхали, раніше я їхала на схід, як було, а то, ну, тепер вже хлопці не беруть, бо кажуть, бабо, ти потрібна тут. Запам'яталося, знаєте, що кажуть, це щось тут не то, ми не туди поїхали, наших хлопців вже нема тут. Що ти мені будеш розказувати? І ми їдемо, чуємо постріли. Кажу, все, волонтери якраз, і вони лише хочуть волонтерів, ну, але вони туди стріляли, не то, що тепер зверху. Їдемо далі, то найбільше. Кажу, дядя Вась, назад. Він рульове не робить. Він каже, все, дівчата, одна – це наша молитва. То наш правий сектор. Яка як ви сюди? Пали, ви не чуєте, що вже це во. Вони нас витягнули, привезли сюди, якраз ми тут ми їм дали гостинці, вони тут жили хлопці у підвалі. І це ніколи не забудеться. Там комплект одіяло і подуш. Так, хлопчики, беріть, пожалуйста. Ми з волонтерами, бачите, складаємо, підписуємо. Дитячі, це в нас і салфетки. Нам передали хлопцям, зараз треба більше тепла. І нас з Глибоцького району, бачите, так комплектували вони, що одіяло, подушечка, що ми зразу хлопцям. Ще з тих років, з 14-го року нас Австрія допомагає. Наші там, які тут були на Україні, тепер вони за кордоном, висилають нам. Іспанія, Італія. Є такі організації, що зараз в Чернівцях «Руки милості».
Окрім допомоги бійцям на фронті, волонтерський центр також допомагає їхнім родинам. Ганна каже, що часто від благодійників із-за кордону вдається отримати крісла колісні та милиці для бійців, що реабілітуються в госпіталях.
І тяжко, І думаю, не годна, але рано встаю, або хлопці дзвонять, і Михайлівна, треба то, треба то, треба то, треба то. І вже так увійшла у колію, що хоч не годна, але вечором не можу, а рано встаю і живу тим, що я повинна встати, повинна піти допомогти, бо хлопцям щось треба.
Центр допомагає не лише військовим з Буковини. За словами Ганни, волонтери роздають допомогу на фронті всім, хто потребує, незалежно від того, з якої він області. Оксана Чміль, Даніела Латковська, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.